Ми дбайливо ставимось до своїх культур. І це обов'язково потрібно робити. Але погода не завжди на нашому боці. Ми свідомо провокували стресові умови. Ми завершили багаторічні лабораторні та польові випробування у різних країнах Європи. Ми зробили це, щоб отримати відповідь на одне питання. Чи розтріскуються стручки? Стійкість до розтріскування стручків у гібридах InVigor® завдяки зміцненню центральної перегородки в стручку. Результати помітні навіть у найскладніших ситуаціях. Менше розтріскування, вища стійкість до несприятливих погодних умов під час дозрівання та прогнозовано вища врожайність. Вибір гібридів, стійких до розтріскування стручків, впевненість в результаті на полі. Розтріскування? Ні, дякую. У нас InVigor.